Перший закид. Я кажу, клювання. Монстри. Ну, хочу щось у нас рибка сьогодні клювати. Це головний рибак взагалі. Клює, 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 клює. Всім привіт! Ви на каналі SVIRINA and Fishing. Ми прямуємо на риболовлю, на фідерну риболовлю. Будемо намагатись спіймати лящів, підлящиків, плиточку. Хто до нас загляне, той і буде спійманий та показаний вам, а також буде відпущений. До зустрічі на воді.
Там, де гори полонини, де стрімкі потоки ріки, де смирічок ген розмай, лється пісня на простори, сильна вільна, наче море, про мій милий рідний край.
Ось ми і добрались до нашого місця лову. Як ви бачите, це лівий берег біля ресторану «Маяк». Одразу хочу вас ознайомити зі своїм комплектом сьогодні. Це флагман Монтерей три дев'ять до ста тридцяти грамів і е, флагман Sherman Pro чотири двадцять до ста шістдесяти грамів. Катушки у мене будуть це Монтерей п'ять п'ятсот тисячна і Сквадрон шіститисячка. Всім привіт! Ви на каналі SVIRINA and Fishing. І сьогодні у нас двадцять перше квітня. Ми знаходимося на річці Дніпр. Будемо пробувати зловити лящика, підлящика Або плиточку. Подивимось. Так, хочу вас одразу познайомити із своєю собакою. Це хлопчик, його звати Манго, і йому шість років. Він постійно їздить зі мною на всі рибалки. Тобто готуйтесь, ви будете його дуже часто бачити в моїх відео. Це такий рибацюго. Ви ще побачите, який він, да, Манчик? А ну скажи всім привітики, привітики. Вудки в нас вже готові летіти прямо в воду і тягати велику плитку, але ми ще ось такі рибаки і не замішали кашу. Що сьогодні використовувати, це буде Big Roach Брім. Такого, бачите, зеленого кольору, ну я не хочу її багато додавати. І цілу пачку висиплю холодна вода, чорний лящ. Зараз подивимося, що там у нас по кольору буде. Ось такий бірмікс у нас сьогодні по животним компонентам, але не вистачає мотилька. Ну, як сказати, то не біда, але то біда. Мені мої друзі підігнали водичка, і там як е, мотиль. У знайомого залишився старий кормовий мотиль. І він сказав, ну, дома перемелиш, кинеш, коротше, зволожиш прикормку, кинеш у кашу і буде діло. Ну, я так, в принципі, собі і планувала. Як вам такі рибаки? А? Ти рибалка? Ти рибалка? А? Напевно, я оберу овнер десятого розміру, синенький. І там буде в мене метр. Поїхали тоді. Розпочну також з сто двадцять восьмої жилочки. Це у нас метр буде. Одну вудку я поставлю овнеровський гачок десятого номеру, а на іншу вудку подивимось. У нас же, бачите, ось такий інлайн-монтажок з фідергамчиком десятого розміру гачечок синенький. У холодній воді я вважаю, що синій колір гачечка дуже непогано працює. Також є ж там у нас які красні, золоті. Ну, золоті більше літом, красні також працюють непогано. Перший у нас є. Друга вудка. Я оберу коротший по довжині. Тоненький, тоненький, тоненький жилочці. Це на нуль перший. І гачок у мене буде шістнадцятого номеру. І взагалі маленький, ну це такий плотвяний гачечок. Тут яка довжина? Тут довжина, як бачите, взагалі десь, не знаю, сімдесят чи менше, там п'ятдесят сантиметрів. Пробуємо на максимально делікатну снасть і на таку, скажімо, середню. І подивимося, що з цього вийде. По берегу ми дивимося, і рибка, ну, взагалі не активна чомусь, і рибаки сидять, мовчать. Давайте будемо робити вже скоренько перший закид. Дивіться, я не годувалася, тобто десять-п'ять годівничок я не закидала у воду. Я сьогодні хочу половити темпово. Мій план такий, тобто перші півгодинки я буду закидати у воду кожні дві хвилинки, десь тридцять хвилин, так темп буде дві хвилинки. А далі будемо бачити, як воно буде, і щось будемо змінювати, і я вам буду про це розповідати. Клювання, клювання, кажу, клювання. Монстри. Дніпровські монстри. Чи берете ви з собою своїх домашніх улюбленців? Бо мій постійно зі мною на рибалках. Це такий рибацюга. Далі ви побачите. Зараз його цікавить паличка, але коли буде рибка, то буде <laughs> дещо. Да, мам? А ну скажи, як любиш. До речі, во флагмані купляли ці годівнички, і мені консультант сказав, що саме ось така форма, це взагалі білоруські годівнички. Їх вже замовили, за них вже заплатили гроші, тобто вони є у нас в наявності в Україні, вони класні, але давайте викупимо, загубимо їх у Дніпрі, втопимо як той корабель, який ми послали, і не будемо їми користуватись. У мене це залишок, тому я бажаю, щоб я їх сьогодні тут залишила і більш на них не ловила.
Види, краєвиди дуже гарні, але ні наш темп, ні корм, ні гачки, ні діаметр жилки, нічого не сприяє на те, щоб вона клювала. Залежить від місця самого лову. Фідер – це також пошук. Ось там, мужиків, риба клює, як дурна. А от після оцього от дерева все, пробуємо, експериментуємо. Там, ну, там взагалі не можна встати. Типу там вони метри один від одного стоять, і коли виважують рибку, то через три людини переходить, щоб, ну, достати. Це, ну, це не риболовля. Ну, ні, може це надовбасити риби, так, але це не кайф. В першу чергу ми приїжджаємо на риболовлю, щоб віддохнути, насолодитися нашою природою. Тільки що достали праву вудку, і насправді було клювання. Вона посмоктала опариша. Тому робимо ще закид. Водичка не така прохолодна, як здається. Напевно, вона вже прогрілась градусів до тринадцяти-чотирнадцяти точно. Вже настав час і перекусити. Трошки зголодніли, рибка нас морить голодом, не клює. Брейк від манго. Знов на зв'язку. Не хочу щось у нас рибка сьогодні клювати. Але ось тут у всіх вона клює дуже непогано. Ой, ну що, знайшли ми таке містечко. Дозволене чи не дозволене. Не знаю даже, що сказати вам. Але сидіти на одному місці, опускати руки не дуже хочеться. Тому зараз будемо потрошку прибиратись на нову локацію та пробувати, що вийде з цього. Ви подивитесь далі. Ось де сидимо ми. Це вам так такий обзорчик, де сідати точно не потрібно. Друзі, ви просто подивіться на цей міні-суп-набор. Годівничка інлайн вже змонтована. Тут у нас каша з наживкою. Це повідці нав'язані, рогачик і палка.
Прямуємо. Так у мене вийшло реалізуватись на цьому місці. Бачите, в мене ось така кормойомкість. Тут животина. Таку комбінацію я собі придумала. Зробила закид, не дивлячись на оце все. Але якось у мене це вдалося. І такий метрів на сорок. Куди хотіли, туди і сіли. Я взагалі з таких рибаків, які не здаються. Якщо там не клює, або там е, ще щось там погода. Тобто мені це взагалі не страшно. Я продовжую свою риболовлю. Тобто я не сахарна, я не ростаю. Манго, манго. Ми перемістились на нову локацію, і у нас взагалі там трішки залишалося корму, тому що там була темпова риболовля, тобто дуже втрачено багато годівничок, також принаду всю практично викинули у воду. Але ну нічого, в мене було з собою три кілограми принади, і е- третя це була жовта принада, ну нічого страшного, я її також використала. Може, якесь щось там специфічне, там жовтий колір на грубу рибу там, і так далі, але якщо риба клює, то вона клює. Більш-менш зволожена, але я її ще зволожу, пересію на сіті і буду вже використовувати. Буду додавати живі компоненти, а також в мене є чемпіонські спеції, портовський ліквід, ліквід, який дасть сладость. Я його вже не буду використовувати, тому що жовта принада, вона дуже солодка. У мене є, мені там підігнали, скажімо так, бачите, пелець такий, він е, маленької фракції, він солодкий-солодкий, ну, типу, шоколадом пахне, бісквітом, тобто це дуже класно по лящу, по плотві, по весні взагалі. І я його буду якось пробувати порційно використовувати. У мене вже залишилось там декілька годівничок. От я не, не люблю використовувати пластикові годівнички.
На що в мене ще є надіжда, це на таку годівничку, але вона також пластик, ну що я вже зроблю, всі інші пообривалися. Якщо обірвемо і ці годівнички, але у нас буде клювати, тоді ми просто будемо ставити той самий е, маркерний груз, який ми будемо використовувати зараз для маркування, і повідець. І буде у нас інлайн з маркерним грузком. Якось так. Ти вже втомився. Хлопчик вже приїхав. Ну що, друзі? Блін, ну нарешті. Ладно, тікай. Я ж вам казала, який він рибацюга. Давай покажемо людям, яку рибку ми спіймали. Отаку. Гарний такий підлящ. Я ж казала, що ми сьогодні спіймаємо рибку сто відсотків. Поки у слині <laughs> підлящової. Можна збиратися і їхати додому. Але ні-ні-ні. Сонечко виходить. На рибальці, як, як завжди. У мене вже деякі висновки є. Довжина повідка не менше сімдесяти сантиметрів. Гачок. Вона не так активно реагує на залізний гачок, як на червоний гачок. Синій гачок не дуже працює. Розмір дванадцятий. По діаметру жилки там, в принципі, немає різниці, тому що я експериментую, і там, наприклад, у мене стоїть а, червоний гачечок дванадцятого номеру, що на нуль першій жилці, що на сто шістдесят п'ятій. Воно все одно реагує, нормально покльовує. Тобто ще, ну, тут вже на цьому місці було десь чотири клювання, одна тільки реалізація, тому що, як то кажуть, знаєш, поспішиш людей насмішиш, оце так воно і є. Просто ми довго там сиділи і питали щось зловити, вже півдня пройшло, але тепер ми попали на цю точку, на яку ми і хотіли. Просто подивіться на цих двох помічників рибацьких. Дві рибалки приїхали на рибалку. Це головний рибак взагалі. Подивіться, подивіться.
Це можна нескінченно знімати. Вони віджали у мене все. Вони віджали у мене крісло, те, яке мені вдобне. Вони віджали в мене куртку, бо прохолодно їм, а мені ні. Це вже взагалі спідничка. Під спідничку заліз. А так от ми ось рибачимо, бачите? Така у нас рибалочка виходить. Ці дві спіднички сплять, а я працюю. Ну що, а поки всі чекають на прохід риби, я також чекаю, але до цього всього ще роблю те, що а, то там на три метри я... Ой-ой-ой, яке клювання! Ой, яке клювання було на оцю паличку. Я ну, не просто сиджу, я одну вудку вирішила на три метри розташувати далі. Перекліпсувалася. Але, бачите, тільки от перекліпсувалася і знов клювання. А до цього, ну, півгодинки точно була просто тишина. Тому зараз буде клювання. Ще одного притрамбували додому. Як я вам і казала, підкліпсувалась на три метри далі і є результат. Тому, коли риба не клює, потрібно експериментувати. Як ніжно, ох, як ніжно. Та ти що? А я думаю, чому сходи, чому сходи? А ось чому сходи. Які я ще винесла для себе корективи? Корективи такі. Я збільшила гачок з дванадцятого номера на десятий номер. А також збільшила насадку. Тобто я ставила три пінки, біла, рожева, біла, а зараз я ставлю три опариші. Білий, рожевий, білий. Рибка вже більш-менш почала гарно прокльовувати. І такі немаленькі, там синець влітає, підлящ. Вирішила додати як чемпіонські спеції. Мелений, мелений маленький пелець. Спорт. Це у нас солоденький такий смак ліквіду.
Ось і підходить наш вечір рибацький, наш день. Такий гарний день, який починався не дуже гарно, але ми все ж таки змогли виправити нашу ситуацію. Ми уйшли від нуля. Ми <laughs> використовували дуже багато різних методів. Добавляли і пелець, і кукурудзу, і е, різні сухі суміші, також перемелені там якісь мотилі, черві е, в жижу, е, добавляли живий фракційний компонент. Це була дуже трудова риболовля, але найголовніше це те, що ми відійшли від нуля із таким гарним відривом. Давай продемонструємо наше. Такий у нас уловчик вийшов. Бачите, у нас є і підлящики. Ось такі два гарні. І синець залетів, і плиточка є, бачите? Ще й карасик у нас є. Влетів ще такий гарний карасик. Так, все. Риболовля була дуже-дуже-дуже класна. Але дуже-дуже трудова. Ну нічого. Чим більш ми стикаємось з такими різними складнощами, тим більш краще та вдосконалена наша практика, яку потім ми зможемо з легкістю використовувати у наші рибацькі, ну, у наші рибацькі дні. Ну що, все, будемо з вами прощатися. Ви були на каналі SVIRINA and Fishing. Це була дуже трудова риболовля, але ми все побороли, ми зловили рибку, і це клас. Це клас. Від кожного з вас, хто передивився це відео, якщо вам воно сподобалось, ставте, будь ласка, вподобаєчку. Мені буде приємно. А також, якщо вам було цікаво і ви хочете далі за нами спостерігати з Манго, тоді підписуйтесь на нас. У нас попереду ціле літо, там дуже багато різних риболов, як коропові, там, по хижій рибі, той же фідер, різні місця. Буду ділитись з вами різними своїми секретами, там, навичками, які я придбала за весь цей період, скільки я рибачу. Там. Тому, якщо тобі сподобалось, підписуйся, став вподобаєчку. До нових зустрічей. Слава Україні, слава З С У. Всім па-па!